Честь шановному панству, продовжу тему, на що ловили в двадцятому столітті, і сьогодні розповім про таку насадку, як ячмінь. Є в мене чомусь така підозра, що у цьому відео я зможу декого здивувати щонайменше двічі. Сподіваюся, ім'я британця Стіва Гарднера відомо багатьом, як мінімум тим рибакам, які вважають, що англійська донна вудочка найбільш прогресивна риболовна снасть. Я не помиляюся? Так як обіцяв дивувати, ще одне цікаве фото. Десь до середини вісімдесятих років, якщо не помиляюся, саме таке положення фідера, як ви бачите, вважалося правильним. Вудилище розміщувалось паралельно берегової лінії, а перед кінчиком бланку встановлювалась така собі дощечка, мішень, з розміткою, по якій фіксувався вигин квівертипа під час клювання риби. Звісно, я б міг продовжувати тему історії розвитку фідерної ловлі, згадати ще одного поважного джентльмена Річарда Вокера, який створив перший прототип сучасного фідера вудилище Мак чотири Евон та Мак чотири Карп. Згадати, що до звичного нам квівертипа був ще свінг-тіп, маятниковий кінчик, тобто на кінець бланку прикручувався на шарнірному з'єднанні кінчик з трьома пропускними кільцями, скрізь які протягувалась ліска. При клюванні риби він або падав вниз, риба тягнула до берега, або ж виправлявся, риба з наживкою втікає від берега. Але сьогодні тема насадки, тому кому цікаво, зможете почитати про фідер у моїй групі на Фейсбуці, а я повернуся до Стіва Гарднера. Наведу цитату пана Гарднера щодо приготування ячменю із одного поважного англійського журналу. Для тих, хто не встигає з вечора як слід приготувати ячмінь, прошу звернути увагу на слово «як слід». На наступний день є прийнятний екстрений вихід. Чашку зерна ячменю заливають гарячою водою в термосі, залишають на ніч, і вранці у вас є готова насадка для риби. У цьому місці наш бувалий український рибак скептично зауважить. Тю, отож здивував. Та я так все життя перловку рибі готую. А хто з вас все ж таки цікавився, що ж таке перловка? Для лінивих, хто не бажає занурюватись в тонкощі та деталі, в інтернеті придумали Вікіпедію. І що нам каже Вікіпедія? Перлова крупа – це і є оброблений ячмінь. У декого на цьому місці виникне бажання закінчити перегляд цього відеоролика, а тим, хто додивився, наведу рецепт приготування перловки у англійському стилі. Так як, на мою суб'єктивну думку, він заслуговує уваги і досить результативний по багатьом видам риби.
Для приготування насадки використовують очищені від висівок зерна ячменю. Важливо його ретельно промити, щоб під час варки менше утворювався бурий пінистий накип, який доведеться вибирати шумовкою. Варять ячмінь не у воді, а в молоці. Молоко – це не данина англійській традиції, адже чай вони п'ють теж з молоком. Смачний і корисний напій, звісно, якщо чай справжній, а не сміття із пакета. Рекомендую спробувати. Пропорція один до трьох. Порція ячменю і, відповідно, кількість молока. Для надання додаткових смакових якостей у молоко додають цукор, мед або ж кленовий сироп. Щоб створити складний аромат насадки, іноді направлений на конкретний вид риби, додають спеції. Це може бути гвоздика або коріандр, в сукупності із цукром досить ефективний по карасю. Нерідко додають ваніль, корицю, якщо це насадка для плітки. Варіантів може бути багато: карі, аніс, часник, укроп і навіть чебрець. Визначним у всіляких ароматизаторах є досвід рибака і вподобання риби. Після того, як молоко закипіло, збавляють вогонь і, помішуючи, варять приблизно тридцять-сорок хвилин. На кінцевому етапі, якщо є бажання придати колір насадці, порцію насадки розділяють і в кожну додають певний харчовий барвник. Ознакою готовності є всім відомий стан готовності альденте, як говорять італійці, напівготове. Зерно не розварене, але м'яке і досить цупке, щоб триматись на гачку. Варто зауважити, що британські рибаки в прикорм додають саме розварений ячмінь, так як вважають, що в процесі довшої варки він втрачає більше поживних речовин і не буде конкурувати з насадкою. Також ячмінь, який буде додаватися у прикорм, варять на воді без додавання всіляких смакових та запахових посилювачів. По завершенню процесу варки ячмінь, як кажуть, гасять в проточній холодній воді до повного вистигання. Ось такий рецепт перлової крупи по-англійськи. У мене на сьогодні все. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі!